Ну а для тих, хто хоче створити красу сам або виростити якусь городину, в столиці пройшов щорічний ярмарок для садівників та городників. Півтори сотні фермерів та виробників сільгосппродукції приїхали зі своїми товарами. Дешево можна було купити насіння, розсаду, саджанці, квіти, садовий інвентар і продукти. На ярмарок навідалась Наталія Білогурова.
Людмила Башко приїхала з Полтавської області. Вона вже майже десять років займається насінням овочевих і квіткових культур. Якість свого товару жінка гарантує. Все, що продає, спочатку перевіряє на власному городі і в теплиці. Якщо погано родить, людям не пропонує, адже живе в маленькому містечку і репутація там – запорука успіху.
Населення не дуже велике, там на дванадцять-п'ятнадцять тисяч населення у всьому цьому. Я хочу сказати, що до мене люди здоровкаються і стараюся вести все. У мене є лілія, в мене є роза, в мене є семена, в мене є буряки, в мене є нітромофоска.
Євген продає розсаду багаторічних квітів, яку саме вирощує. Розповідає, що у кожної квітки свій характер. Втім, в розсаді вони вже досить дорослі і клопоту з ними небагато.
Просто ви висаджуєте, а потім, допустим, середина літа або е, чи осінь, вони будуть цвісти. Смолка стоїть під п'ятнадцять гривень, мелколепестник десять, астільба десять гривень. Ну, тобто в середньому десь десять, максимум п'ятнадцять гривень розсада.
По десять гривень за квітку просить і пані Валентина. Каже, що умови ярмарку, коли не беруть кошти за місце, дозволяють торгувати по гуртовим цінам.
Знаєте, життя людей зараз не таке вже заможне і не кожен може дозволити собі. А так як ціна доступна, то кожен може собі щось купити, порадувати себе.
Вибір товару вражає. Навіть найпримхливіший садівник чи городник не піде з пустими руками.
Всі десять районів виставили свої торговельні комплекси. В кожному торговельному комплексі по два робочих місця забезпечено з реманенту садово-городнього, з посадкового матеріалу.
Кожна хазяйка, господар можуть війти, подивитися, що їм потрібно, вибрати. І ціна різна, ви ж бачите, і ціна є і дорожча, і дешевша. Я задоволена.
Хорошее подспорье и конкуренция с рынками, поэтому выгодно сюда и всегда все время прихожу за продуктами.
Постійні відвідувачі ярмарок діляться маленьким секретом. Приходити за покупками краще під кінець торгівлі. Аби не везти товар додому, фермери віддають все набагато дешевше. Наталія Білогурова, Константин Саренок, телеканал «Київ».